Доброго дня, дорогі браті і сестри! Сьогодні в нашій програмі ми спробуємо пояснити, чому ж найбільшу цінність має наше життя, чому є по православній тенденції душа у людини, яка вона, з чого вона складається і чому людина повинна переживати в першу чергу найбільше про спасіння своєї душі.
Ну, душа людини — це е, ті, та частина якби її сутності, яка передає найбільше її відчуття, е, передає найбільше її е, прагнення до чогось.
Душа – це основа людини. Основа людини. Це те, чим живе людина.
Ну, не в кожної вона є, а взагалі душа – це порядність, сумління, доброта.
Сам, если честно, в это я не очень верю, в эту душу. Но, если честно, считаю, что душа у человека есть. Потому что после того, как человек умирает, э, э, его наследует что-то. А что наследует, ну, это, наверное, называется душой. Душа куда-то девается, а куда девается, сказать точно не могу. Потому что никто этого еще не знает.
Євангеліє нам говорить, яка користь людині, якщо вона придбає увесь світ, а душі своїй нашкодить. Яка дорогоцінна душа людини? Усі блага світу і увесь світ не має такої цінності, як душа людини. Але дуже страшно подумати, що людина зранку до ночі думає лише про тілесне і забуває про те, що є духовне і що є в неї душа.
Це те, що людина залишає по собі після своєї смерті. Ну, наприклад, вірші, пісні, картини, якісь там творчі доробки, там, вчення залишають.
Все, що є прекрасне в людині.
Нематериальная часть нашей личности, которая будет жить вечно, потому что Бог нас создал вечными, но от нашего выбора зависит, когда и где она будет жить. То есть это два места, или рай, или ад.
А зараз давайте спробуємо розглянути просту таблицю, з чого складається людина. Зрозуміло, що з тіла і душі. А з чого складається душа? Це, мабуть, найскладний момент, але ми його повинні реально розуміти. Людина логічно і зрозуміло складається з тіла і душі. Чим же ж володіє тіло? Тіло має можливості і має фізичний стан. Чим володіє душа? Зрозуміло, що це один із найскладніших моментів, але ми повинні розглянути. Душа має найвеличніший дар, який має людина – це слово. Душа також має найбільш складний момент в існуванні людини, який називається совість. За допомогою совісті людина дуже часто відчуває, коли вона зробила правильно і неправильно. За допомогою слова вона може передати будь-яку інформацію чи іншій людині, чи взагалі містити її. Душа складається ще з можливості мати право вибору. Право вибору людині Бог дав самій. І зрозуміло, що лише людина має право вибору. Тому можна сміливо сказати, що душа людини унікальна. Немає сходження з душою тварини. Дуже часто на сьогоднішній момент людям хочеться, щоб душа тварини була такою самою, як душа у людини. Але з цього малюнку видно, що тварина не має слова, тварина не має совісті, і саме головне, що тварина не має права вибору. Тварина не може вибирати. Вона обмежена в певній ситуації, і вона керується лише тим, що бачить. Вона керується здебільшого інстинктами. І потрібно сказати, що однією із найбільш складних якостей, якими володіє душа, це є можливість постійного удосконалення. Тварина не може удосконалюватись, оскільки якщо тварину відпустити на волю, вона ніколи не буде вдосконалюватись. Вона буде жити в звичному для себе середовищі. Лише людина, маючи право вибору, маючи слово, маючи совість, маючи можливість удосконалення, справді може прагнути до кращого життя, до кращого духовного життя, яке заключається в розумінні і прагненні до того, що саме потрібно для неї.
І сотворив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в лице її, і стала людина живою душею. Дихання життя, яке Господь вдихнув в обличчя людини, і є той дух, яким вона піднімається над усіма іншими живими створіннями.
Господь сказав своїм учням: «Не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в гієнні». Люди не можуть вбити душі, але це може зробити диявол. Диявол – це омертвіння, це та частина, яка не має Бога. І він своє омертвіння передає і тим, хто разом з ним з'єднується.
Душа – це те, що є в мене всередині і поєднує мене, напевно, з вищими силами. Те, що дає мені наснагу жити.
Можливо, почуття якісь ті, що в мене є, відношення до чогось, світосприйняття, ну, щось таке.
Е, Це те, до чого неможливо торкнутися. <laughs> А ще можливо, ну, це душа. Душа, душа це наше нутро. Ну, <laughs> без душі людина не є людиною.
Душа – это когда эмоциональное состояние человека, как он себя чувствует.
Саме душа відповідає за моральні почуття, за моральні якості людини, і в залежності від того, яка вона є, такою буде людина.
Душа – це немовля безсмертя, беззахисне в умовах оточуючого нас світу. Як потрібно притискати свою душу до серця свого, як потрібно любити її, призначену для вічного життя. Душа – земля, людина – хлібороб своєї душі. Якщо в землю душевну сіється Слово Боже, слово правди і любові Христової, то і плід буває солодкий, радісний для самої людини та її оточуючих. Якщо ж людина садить плевели зла, то і виростуть бур'янисті, отруйні трави духа, які будуть мучити і саму людину, і інших людей.
У кожного із нас душа по своїй природі християнка. Вона проста і благодатна, бо такою створив сам Господь Бог. Вона є дух, той дух, який кожному із нас дав Бог. Вона є чистою, сповненою любові, як образ Божий, сповнений любові до нас. Душа наша вільна і безсмертна. І пізнати душу значить пізнати Бога, Святу Трійцю і основи світотворення. Кожен із нас повинен пізнавати самого себе, пізнавати свою душу і більше часу приділяти самому собі в пізнанні своєї особистості. Дорогі браті і сестри, щиро хочеться вам всім подякувати за те, що ви надсилаєте свої листи до нашої програми. Щиро вдячні вам за те, що ви цікавитеся нашою програмою. І в сьогоднішній нашій програмі ми спробуємо відповісти вам на ваше найбільш серйозне питання. Диявол живе в світі за допомогою того, що кожен із нас робить гріх. Він живе за допомогою того, що людина робить зло, оскільки диявол – це і є те зло, яке дуже часто ми творимо, не задумуючись. Диявол живе за допомогою того, що він забирає душі тих людей, які творили зло, душі тих людей, які, можливо, самі себе лишили життя. І саме за допомогою цього він має можливість далі творити ті лихі, справжні злі справи в цьому світі. Тому ми повинні серйозно задумуватися, чи хочемо ми, щоб зло надалі жило у світі, чи хочемо ми, щоб наші діти померли в злі і ненависті. Я думаю, що ні. Тому давайте задумаємося, які справи ми робимо, до чого прагнемо, і справді попробуємо змінити своє життя, адже воно залежить лише від нас. Дорогі браті і сестри, хочеться вам всім побажати миру, любові, смирення і спасіння. Щиро вдячні за вашу увагу. До наступних зустрічей. Мир вам!